І ви дивитесь йому в очі, ви знову ж таки посміхаєтесь, да? Ви трохи нахиляєтесь і ви говорите: ти завжди такий? Цікаво, яким ти будеш наодинці? І дивитесь йому в очі. І як це працює, да? Яким ти будеш наодинці? Це ж пряма сексуальна інтрига. Пряма сексуальна інтрига, да? І він же розуміє, що вона думає, як ми будемо займатися кексом. Ого, ого, да? Тобто, повторюємо, на першому рівні ти завжди такий дотепний і жартуєш, да? Посміхаєшся. На другому рівні ти завжди такий або тільки зі мною. Угу. І на третьому рівні, там, де самий секс, ти завжди такий. Цікаво, яким ти будеш наодинці?